Є. Сьогодні будемо розмовляти про те, як підтвердити факт смерті військового, якщо його тіла немає. Адже всі ви розумієте, не маленькі, що таке бойові дії і що не завжди є можливість і евакуювати тіло загиблого з поля бою, або неможливо встановити, де тіло знаходиться, або там такий стан, що неможливо його евакуювати. Ну, можуть бути різні нюанси, і їх буває досить багато, але ось по підсумку тіла немає. Всі розумієте, що родичі такого військовослужбовця можуть подавати відповідні заяви на одноразову допомогу, на допомогу на поховання і різні інші виплати, наприклад, там по втраті годувальника, і щодо спадщини подавати, так, документацію всю необхідну родичі можуть тоді, коли в них є свідоцтво про смерть людини. Справа в тому, що на загальних підставах свідоцтва про смерть видаються на підставі лікарського свідоцтва про смерть, ну, грубо та просто кажучи, відповідних довідок, так, медичних документів, в яких вказано на причина смерті, і час, і дата, і так далі. В цих випадках цього немає, тому орган РАЦС вам свідоцтво про смерть не видасть. Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, треба не плекати певних ілюзій, розуміти, що багато хто з таких військовослужбовців рахується як зниклі безвісті, або взагалі неможливо встановити, що відбувається, тому що відповідають, що йде розслідування і немає ніяких його результатів. Тобто може бути якийсь певний період часу, коли ви не розумієте статусу взагалі. І саме в цей період необхідно тримати руку на пульсі. А людям складно, тому що вони знаходяться у стані розпачу і шоку. Тому я прошу, якщо ви дивитеся, у вас є там знайомі або родичі в такому стані, займіться ви цим питанням, якось тримайте на пульсі, щоб розуміти, коли закінчиться службове розслідування і які будуть його результати, тому що це дуже важливо. Дивіться, в принципі, цивільним законодавством передбачений процес визнання людини померлою, але при більш пришвидшеному варіанті на це необхідно, щоб людина була відсутня більш ніж півроку. При звичайних обставинах це має бути 2 та більше років. Тобто нам це не підходить у випадку воєнних дій. Тому Вам для того, щоб отримати свідоцтво про смерть, все ж таки прийдеться проходити суд, але не в такому порядку. Є можливість в суді встановлювати певні юридичні факти в окремому провадженні. Так встановлюються факти рідства, факти проживання однією родиною і так далі. Факт смерті також може бути так встановлений, тому що це є юридичний факт. Тобто вам необхідно звернутися до суду, вам це родича, які можуть бути суб'єктами звернення. Ніхто, будь-хто, а родичі, дружина, діти, мати, ну, дивлячись, яке споріднення, брати, сестри, родичі. Тобто вам необхідно мати так документи, що підтверджують ваші родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і так далі. Звернутися до суду із заявою про встановлення факту смерті. До заяви необхідно додавати докази смерті людини. Які це можуть бути докази в цьому випадку? Будь ласка, поширте ефір і серед військовослужбовців знайомих, або, може, якщо у вас є люди, які в таку ситуацію потрапили, і вони в поганому стані, їм немає коли шукати інформацію, то щоб їм було легше зорієнтуватися. Які можуть бути докази? Всі ви знаєте, що існують службові розслідування, я вам вже це сказала, так, з цього приводу. Акт службового розслідування, висновки якого затверджені наказом командира військової частини, може бути доказом смерті. Особливо, якщо в цьому акті бажано, тому що тільки тоді цей акт буде валідним в суді, якщо в ньому буде вказано, що людина померла в таку-то дату, час приблизний, так, дата, приблизний час, приблизна причина, від чого людина померла і де. Це важливо. Також важливо, щоб було вказано, що смерть, вона пов'язана із захистом батьківщини. Це також дуже важливо. Ті, хто отримав поранення, вони вже знають про це. Бажано, щоб було вказано, що на загиблому були всі засоби індивідуального захисту під час смерті. Також є такий момент, що може бути складено комбатом, наприклад, акт про смерть, який буде підписаний свідками, хлопцями, які були там присутні або були разом на бойовому завданні і так далі. Це важливий документ і для матеріалів службового розслідування такий акт про смерть.
підписаний свідками. Тому, якщо у вас буде копія такого акту додана до суду, це дуже-дуже добре. Також існують журнали ведення бойових дій. Ну, дивіться, що там може бути зазначено. В журналі ведення бойових дій може бути зафіксоване факти певних обстрілів, бойових самих завдань, зіткнень, там от того всього, де воно, що, чим, коли і так далі. І якщо у цей час, у тому місці про це є, де в акті записана смерть, і про це є якийсь запис в журналі бойових завдань, то про наявність такого обстрілу або такої обставини, так, це було б дуже добре. Я не можу детальніше сказати, тому що кожна смерть, як і кожне життя, воно неповторне, індивідуальне і можуть бути різні нюанси, які будуть грати певну важливу роль, але це вже треба дивитися безпосередньо у кожному конкретному випадку. Але ось таким чином, зібравши оці документи, можна звернутися до суду. Встановивши факт смерті на підставі цього всього в суді, і з цим рішенням суду ви можете звернутися до РАЦСу і на підставі нього, не медичних документів, а на підставі рішення суду, отримати свідоцтво про смерть встановленого зразка. І з цим свідоцтвом про смерть ви вже можете йти і подавати відповідні заяви на виплати, на спадщину і так далі, тому подібне. Ось так. Будь ласка, поширте ефір, якщо у вас є можливість, тому що у нас дуже багато запитань надходить з цього приводу і є на них певний запит. А кожний раз писати, то легше зняти, щоб воно було. Або десь собі зафіксуйте, що у нас на сторінці є такий момент, що можна подивитися. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю всім мирного вечора, щоб все було тихо, спокійно, щоб було світло і тепло, щоб ми всі були живі та здорові. Слава Україні! До нових зустрічей, рідненькі мої!